Всім привіт! У нас ранок, добрий ранок. Ми з чоловіком вибрались на побачення ранкове, поснідати разом в кафе, випити каву. Він попрацює за комп'ютером, ще нікого немає по магазинах, все зачинено. А ми йдемо в кафе Panera Bread.
Mm-hmm.
Сонечко якраз сходить, і ми...
Всім привіт. Привіт, привіт.
Привіт!
What? Option Aubrey.
От таке кафе. Тут багато людей приходить зі своїми комп'ютерами і за горнятком кави працюють. Ми поснідаємо, поп'ю каву, і чоловік залишиться працювати, а я через дорогу напроти відправлюся трішки на шопінг в ROSS Dress for Less і візьму вас з собою. М-м, гарний такий запах тут можна замовляти от тут, але ми вже в дорозі замовили все з телефонів. У нас тут є своя смачна випічка, хліб. Але я кажу, у нас вже замовлення зроблено, то нам тільки залишається зачекати. Тут різна кава. Я сьогодні собі виберу hazelnut. Це лісовий горішок смак. Там готують а, наш, напевно, сніданок. Людей поки що небагато, тому що восьма година ранку. Бачу, вже на вулиці прикрашено все до Різдва, тільки ввечері воно все світиться, а не зараз. А там у нас магазини Skechers, Ulta Beauty, Michaels, це рукодільний, Surplus, Plus, це для песиків, котиків, рибок. Люди вже деякі відпочивають, і ми вибрали місце собі тут тепленько біля каміну. До кави замовили собі такі бейгл з булочки в мене з корицею і маслом. Брендона простенька, але з такою намазкою е- горіхово-медовою. Але я спочатку чекаю на свій сендвіч. Ще хотіла показати, що разу, коли ми сюди приходимо, мені дуже подобається ця картина. Я завжди насолоджуюсь. Вона мені дуже нагадує Україну.
Так затишно біля каміну. Грію руки, завжди зранку змерзаю боки. Але бачите, як я одягнена? У нас зранку нуль, мінус один навіть, а вдень передають сьогодні ще до шістнадцяти-вісімнадцяти. Важко віриться, ну, але здається, що це вже останній такий е, теплий осінній день, тому що далі різке похолодання. Йде наша їжа. Так, що там чоловіка? А у нього таке по-американськи. Бекон, сосидж, яйце. У мене чіабата хліб, яйця курочка, авокадо, сир а, і якийсь соус. Називається Chipotle Chicken Avocado Egg Sandwich. Дуже хрусткий, класний цей хліб в них. Хто їсть, також вам всім смачного. Також кава Panera Bread. Взяла собі, як я вже сказала, з лісовим горіхом, і коли поснідаю сендвічем, ще корицева булочка до кави. На годиннику дев'ята ранку. Магазини вже деякі в дев'ятій, деякі о дев'ятій тридцять відчиняються. ROSS вже відчинений. І я поснідала, каву випила. Чоловік працювати за комп'ютером залишився, а ми відправляємося на шопінг. Я дуже люблю цей магазин ROSS Dress for Less. Так давно вже не була. Там, впевнена, все вже до Різдва. Багато декорацій. І зараз будемо все розглядати. Так, беру візочок. І починаємо з взуття. Ого, які мешта. <laughs> Часто можна знайти дуже гарних брендів тут. Фірми АГ, от Collabora by АГ. Це також Reebok. Кросівки тридцять п'ять і ціни дуже доступні тут. Це Bear Paws, дуже схожі до АГ, але не АГ. Хоча також шкіряні і з овчиною всередині. ді кей ен вай. Такі тридцять сім. Це у нас що? The North Face. Оце дуже гарна фірма також. Вони сімдесят доларів. Ось такі Calvin Klein. Вони коштують сорок доларів. Такі черевички у нас двадцять вісім. Тут у нас шкарпетки тепленькі такі. Вже зимово-різдвяні візерунки. Та Nike, які класні. Я дуже люблю цю фірму Nike. Такі легенькі. В яку ціну? сорок доларів. Клас. Я б сама такі взяла, якби був мій розмір. Там на моєму розміру таких немає. Тут все от по розмірах полиці. Тут також дуже вигідно можна вітаміни купити. The North Face. Так, тут такі також сімдесят доларів. Зараз я пройдуся по вітамінах. Біотин. Мені, до речі, закінчується, можна взяти от шість доларів, шістдесят тут є вітамінів. Одну в день, значить, на два місяці. Ще й зі смаком полунички можна взяти собі. Тільки треба ще звернути увагу на дату. До квітня двадцять четвертого року, значить, добре, підходить. Є дитячі різні. Дивіться, це корінь буряка. Цікаво, для чого? А, тут не, не пише, наприклад, для чого його приймають. Мені ж самі цікаво, треба почитати. бе дванадцять комплекс. Ну, я зараз вітаміни, комплекс вітаміну Б приймаю. Мультивітаміни жіночі. Омега три. вісім доларів вісімдесят жувальних таких вітамінчиків.
Тут такі подарункові Hot Hugs. Ага, тут можна в мікрохвильову піч цих іграш. Там всередині в них така м- торбинка витягується, є, вона гріється. Назад її вставляєте от в іграшку і дитині тепло спати. Оце гарний восьминіжок. Дивіться, який взагалі краса. Коштують такі дванадцять дев'яносто дев'ять, тринадцять майже доларів. І є різні-різні. Коала, восьминоги, панди, тигрики, якісь дракончики. Дуже вже багато різних таких подарункових наборів є. Всього-всього на вибір, тільки на різні смаки і на різні гаманці. Дуже все таке гарне вже. О, який котик сіренький. Це такі м'ячики, які в кросівки вставляються. Вони впитують весь запах. Ось такі косметичні різні набори. Гаманці Guess по двадцять доларів. Різних кольорів. Заходимо у ряд з сумочками. Ось така маленька Tommy Hilfiger, двадцять доларів. Нотіка. Рюкзачок на знижках сімнадцять доларів. Малесенька така Tommy Hilfiger на знижках дванадцять доларів. Що ще? Ось така як шубка за одинадцять доларів. Так, з цієї сторони D K N Y така як балонова, п'ятдесят доларів. Сумочка Guess сорок три долари. Ось така. Nine West. Малесенька така. Ж так думаю, то навіть телефон не кожного поміститься туди. вісімнадцять доларів. Є такі навіть вечірні. тринадцять доларів коштує. Steve Madden, ось така з маленьким таким гаманцем збоку, двадцять вісім доларів. Що ще цікавого? Ось така як дорожня Tommy Hilfiger, сорок доларів.
Переважно у них ось тільки ось так три чи два ряди з іграшками, а в цей раз тут посередині магазину купа-купа різних іграшок, тому що вже люди починають все купувати на подарунки різдвяні, а вони тут любителі накупити, чи треба, чи не треба. Потім після Різдва щось дітям не сподобається, здають. Dishwasher, дивіться, посудомийна машинка. Навіть тепер є. Клас! Такий набір для дівчаток, ляльки різні. Ну, наприклад, така лялька коштує сімнадцять доларів. Ну, непогано. Міні Маус. Це така кіцюня пухнаста. Такі всякі великі у вигляді подушок. дванадцять такі єдинорожок, такі двадцять. Ну, бачите, безкінечні ряди з дитячими іграшками. Барбі, LOL Dolls. Барбі дванадцять доларів. Така Pet Clinic, ветеринарна клініка, дванадцять доларів. Але хочу сказати, що не тільки для дітей іграшок. Тут ще ось один, два, три і чотири таких стелажі. Це іграшки для питомців, для собак, котів і так далі. Так що <laughs> для них також вибір такий, що очі розбігаються. Лось, наприклад, такий лось чотири тридцять дев'ять. Непогано. То вигідніше дитині купити собачу іграшку, дешевше виходить. <laughs> Ну, дивіться, який песик гарний. Він коштує три дев'яносто дев'ять. А зараз підемо подивимось м'яку іграшку. Вона буде мінімум п'ятнадцять доларів для дітей. Навіть он будиночки для котиків. <laughs> Різдвяні. шістнадцять таких доларів. Подивіться, подивіться, скільки тут ще всього для... Навіть одяг. Одяг для них також є. дев'ять доларів ось такі утеплені жилети. Вау! То клас, вибір. Тут от вже починаються підставки для ложок. Хо-хо-хо. Така три дев'яносто дев'ять. Це випікати печиво, набір такий. Також чотири долари. Для вина закривачка така п'ять доларів. Ось такий черпак чотири долари. Золотий.
Ну, таке на кексики, такі силіконова форма. чотири долари. Так, тут також є картини різні. О, такі блискучі. тридцять п'ять, така Гуччі. Гуччі двадцять п'ять доларів. Ага, і от бачу скатертини різні. З ялинками по двадцять три долари. Рушнички кухонні з тематикою різдвяною, але в мене все вже є. Минулого року купувала. Так що ще буде оцей гарний такий. п'ять доларів, там дві штуки. Один такий з сніжинками, інший з ялинками. Насіння перець, такий Санта-Клаус з торбиною. Щось такі. Вони по п'ять доларів. Ось тут вже горнятка різдвяні. Таке керамічне. чотири долари. Такий чайничок, він дванадцять доларів. Ось такий набір. Хіба для експресу хто любить, бо я не знаю, це так мені на один ковточок. От така з кришечкою кружка п'ять. З блюдечком, там Merry Christmas написано сім доларів. Що там у нас ще є? Санта-Клаус шість. Сіль, перець, хатинки. Ну, у мене вже також з минулого року ще є от які тарілочки з оленями. Така сім доларів. І ще є золотиста така ж. Це на сир. Ой, я якраз біля самої колонки, музика так голосно. Louis Vuitton. Таке муляж такий сім доларів. Ніби книги. Свічечки вже такі ваніла. Бальзам вісім доларів, рамочки різні. Це так ніби з льоду зроблені. Нагадує казку про снігову королеву. Так, тут килимки такі різдвяні по тринадцять доларів. З шишечками, з віночками. Яка лисичка сім доларів.
En Ross,
Ой, там які грибочки цікаві. Дивіться.
Ser anfitrión y reunirlo en esta ya sea que lo mantengas o vayas a lo grande.
Таке легесеньке. Пап'є-маше, напевно. А ціни ніде немає.
Tenemos los ahorros que necesitas para celebrar a tu manera.
Цікаве, здалека дуже оригінально.
Також є на постіль ось такі набори вже фланелеві, тридцять п'ять, з собачками, з пінгвінчиками, з ялинками гарні оцей. І окремо подушечки декоративні з пуансетією. Дивіться, яка вся розшита бісером. І така подушка, ясік, коштує одинадцять доларів. І ось нарешті я дійшла до цих гарних різдвяних декорацій, які хотіла подивитися. Хоча в мене вже все є, оцей гарний віночок коштує двадцять доларів. Але я дуже люблю походити і порозглядати цю всю красу. І хоча б таким способом трішки відчути той передсвятковий настрій. Дивимося, тут оленятка, декоративні пташки ось такі, п'ять доларів. Тут скільки днів залишилося до Різдва, така рамочка, п'ять доларів. Знову такі ці миски з оленями, сніжинками. От, от така декорація, двадцять доларів. Ялинка і два олені. От санти по двадцять. Гарні такі, гарні. Будиночки. А, як шкатулочки зроблені, такі ніби з картону. Це такі ялинкові прикраси, ангел. Він, напевно, скоріш за все світиться. От такий підсвічник у вигляді оленя на ріжках сімнадцять доларів, зроблений в Індії. Сніжинка дерев'яна десять доларів також зроблено в Індії. Це який примітивний ангел, десять доларів. Можна самому зробити. Я знаю, у нас такі творчі рукодільниці, я також спостерігаю за ними в YouTube. От вам ідея. Джой. Подивіться, як гарно. Зараз ми ще попробуємо музику. І тут такі блискучі всі у бісеринках. Пише, в Індії зроблено тринадцять така доларів. Ось іще така легесенька композиція. вісім доларів. Але дуже гарне. Таке оригінальне. Хто візьме ідею на замітку, можна і самому таке зробити. Так, тут у нас такі коробочки у вигляді книг.
Так, покажу, що в моїй корзині. Взяла собі для волосся маску фірми Neutrogena. Це маска для волосся з грейпфрутом. Дуже гарно пахне. Катрусі беру завжди тут такі укріплювальні прозорі лаки для нігтів. Також допомагають нігтям краще рости. Взяла собі оцей біотин, саме з цих причин я його приймаю для волосся, нігтів та шкіри. І, напевно, вже багато хто знає про цю пінк-пасту, рожеву пасту. Нею можна дуже легко та гарно все відчищати, мити, прибирати, і дуже гарно вона працює. Пройшлася ще поміж одягу, де знижки, і беру собі ось таку чорну футболочку, без нічого, простеньку, завжди мені така потрібна, котонова фірми Laura Ralph Lauren. Вона в їх магазині, ось бачите, в яку ціну була. А тут була сімнадцять, зараз сім сорок дев'ять. То, звичайно, це дуже гарна фірма. І мені завжди потрібні такі однотонні футболочки. Може, комусь цікаво подивитися на асортимент курток. Ось є такі навіть шубки штучні. Коштують такі. Зараз я вам скажу. тридцять сім доларів. Така куртка пальто шістдесят доларів. Так, Reebok курточка, така трішки довша, сорок доларів. D K N Y в шістдесят доларів. Це у нас що? Details. сорок доларів. Колір гарний, я такий люблю. І дуже люблю, коли такі манжети є. Так, Tommy Hilfiger біленька. Коштує шістдесят доларів. Що тут в нас ще цікавого? Calvin Klein, ось така довга куртка пальто сімдесят. Michael Kors. Ось така чорна з хутром. Оцінили в сімдесят доларів. Ось такі Calvin Klein є. Така сімдесят, довша така курточка червона. Calvin Klein коштує шістдесят доларів. Це Levi's.
Гарна, до речі, дуже така на мій смак. сорок доларів. Клас! Але ви знаєте, я собі вже придбала в магазині ті джей Maxx курточку фірми аг. Як ті чоботи, що в нас кажуть уги. аг. І я собі придбала курточку вдома, як не забуду, вам покажу. Дуже така схожого стилю, як ця. Такого не як завжди. Я завжди в мене чорні, кофейні або білі. Цієї зими я ризикнула і вибрала щось таке інше, освіжаюче і нове для мене. То, надіюся, вдома не забуду вам показати. Я вдома показую курточку аг фірми, про яку я говорила. Ось тут така емблема з такими манжетиками, є на замку, на таких закльопочках. М'ягенька, дві кишеньки, без капюшону. Колір називається алоє. Не передає, бачу, по телефоні зовсім. То я вставлю на моделі картинку, як вона виглядає. Все, в Росі я закінчила, зробила оплату, хочу ще побігти в Ulta Beauty. Ось така назва Ulta Beauty. Чи Ulta Beauty, дехто каже, насправді це Ulta Beauty. І для тих, хто любить косметику, тут можна загубитися. Ось, мені потрібна ось ця Elf. І мені потрібен ось такий Halo Glow Liquid Filter. Добре, то беру ось такий і ще туш також беру е, Lash It Loud, яка робить об'єм. Вона шість доларів. Разом оце двадцять доларів. Ось такий магазин. Слухайте, не жартували, що до вісімнадцяти градусів сьогодні буде? Я зараз жилетку скидаю, тому що просто жарко мені. На сьогодні все. З вами буду прощатися. Щиро вам вдячна, що були зі мною. Дякую за вашу підтримку, за добрі слова, коментарі. Бажаю вам сонячного настрою дня. Будьте здорові, нашій рідній Україні, якнайшвидшої перемоги, мирного неба всім над головою. І до наступної зустрічі!